Під час організації освітнього процесу в дистанційному форматі враховуйте вікові особливості дошкільників. Такі заняття у разі згоди батьків з дітьми молодшого та середнього дошкільного віку проводьте не більш ніж протягом 10 хвилин, старшого дошкільного віку 15 хвилин. Створюйте короткі й дидактично продумані відеоролики. Два п'ятихвилинні відео діти переглянуть з більшою ймовірністю, ніж одне 10-хвилинне. До зйомки заняття перевірте технічне налаштування. Зокрема, веб-камеру встановіть на рівень очей або трохи вище, адже діти мають бачити очі педагога. І обов'язково дивіться в об'єктив. Також використовуйте режим демонстрації екрану. Простий спосіб створити відеозаняття – записати показ слайдів. Однак це швидко втомить дітей, якщо екран не буде активним. Слайди мають бути рухомими. Додайте переходи й анімацію, використовуйте курсор миші або режим малювання, щоб виділити, підкреслити щось важливе на слайді. Співпрацюйте й організовуйте зворотний зв'язок з батьками дітей. Надайте їм змогу через сайт дитячого садка, програму Skype, меседжери Viber, WhatsApp, Telegram та соціальні мережі ставити запитання щодо особливостей навчання, виховання та розвитку дітей. Заохочуйте дітей самостійно виготовляти поробки, малюнки, брати участь у будь-яких проектах. Адже коли дитина усвідомлює результат своєї праці, це підвищує відчуття спокою та сили. Для того, щоб забезпечити якість дошкільної освіти відповідно до суспільних викликів, підвищуйте власний фаховий рівень з оволодіння цифровими інструментами. Зокрема, проходьте різні онлайн-курси на платформах суб'єктів підвищення кваліфікації, а також вивчайте й поширюйте досвід педагогів, зокрема з інших країн, щодо організації роботи з дітьми дошкільного віку під час воєнних дій.